Whisper the end. Don't wanna talk in metaphors. Your new hole is my head.
Мистецтво ніколи не помре.
Це життя схоже на підриви творення, завтра нема нічого нового, таке ж лайно, я божевільний, ці чотири стіни однакові. Моя душа хоче піти, це плаче вголос, прошу витягнути мене, я не хочу цієї краси життя. Наскільки я бачу, все це брехня, це не найдосконаліша форма життя. Має бути щось навіть краще, ніж рай. Дай мені брехню, я відчуваю лише правду. Осліпи мої очі, я все ще бачу правду. Я застряг, допоможи. Цікаво, коли я дістануся до воріт, що скаже Бог, чи буде він схожий на мого сина, або я б навіть не бачив його, тому що це ворота пекла. Чому все жага, чому все про тебе, мені потрібно сумніватися, чому я не можу просто щиро повірити в тебе якось, чому вони хочуть грошей, просто візьми це. Візьми все це, мені тут не місце, Боже.
No one, it matters now.
Моє серце б'ється і болить, нудно мені тут, тут нема чого робити. Я пробував кілька робіт, але вони не здійснили моїх мрій. Цікаво, чи бачив я колись сон. Я пам'ятаю, як сказав, що просто хочу бути щасливим. Ну, подивися, де я зараз. Я зовсім один, і тут холодно, мені потрібна дівчина, щоб тримати мене, я стримую тебе. Дозволяю скинути, вимкнути систему. Ходімо зі мною до моєї кімнати. Давай запакуємо миску і пограємо в ігри. Я хочу зробити тобі комплімент з приводу твого волосся. Я хочу, щоб ти жив зі мною по-іншому. Я хочу, щоб ти був і з тобою бути там. Я не хочу, щоб мій голос був непочутим. Я хочу віддати все своє життя одній дівчині. Просто потребую тебе. Я розбитий серцем і самотнім, я старію, я ненавиджу ті дні, я борюся всю ніч, коли немає.